Зачарований круїз. Одного чудового літнього ранку жабка прокинулася у своєму ставку, вистеленому зеленим мохом. Вона протерла великі круглі очі і страшенно здивувалася, виявивши, що в ньому кудись поділася вода. Жодної краплини не залишилося. Навіть умитися було нічим, не кажучи вже про пірнання. На дні ставка залишилося саме латаття, і те лежало в'ялим без води. Невже хтось випив усю воду зі ставка? Занепокоїлася жабка. Дикий качур летів до ставка поплавати і побачив, що в ньому немає води. Птах приземлився коло жабки і, надівши окуляри, сказав: Сонце висушило всю воду. Нас може врятувати лише сильний дощ, сказала черепаха, захекана від швидкої ходи. Але як його викликати? Спитала жабка. Друзі стурбовано подивилися на блакитне небо. На ньому не було жодної хмаринки. Неподалік тваринки побачили котика. Він будував пліт із гілочок. Ти лише марнуєш час, сказали сірому друзі. Ти все одно не зможеш плавати на своєму плоту без води. Але котик не слухав друзів і продовжував працювати. Він знайшов гладеньку пряму палицю для щогли і став кріпити до плоту. Час від часу пухнастик зводив очі до неба, де дві білі хмаринки гралися в піжмурки. Кинь свій пліт! Знову сказали йому друзі. Дощу сьогодні не буде. Але котик не дослухався до їхніх слів. Він вирізав вітрило зі старої картатої сорочки й прив'язав його до щогли. Раптом Небо посіріло. Гей! Покликав друзів котик. Подивіться вгору. Мяу! Несподівано почався сильний дощ. Він застав зненацька тваринок. Усіх, окрім котика. Невдовзі, наче за помахом чарівної палички, ставок знову наповнився водою. Коли дощ ущух, земля пахтіла хвоєю і лісовими горіхами. Вода у ставку вигравала сонячними зайчиками. Котик спустив пліт на воду, узявши кошик для пікніка і книжку з казками. Мерщій ідіть до мене, попливемо в чарівний круїз, запросив котик друзів, зійшовши на пліт. Коли тваринки опинилися на плоту, пухнастик легенько відштовхнув веслом від берега. Котику, ти такий розумний! Вигукнула жабка. Вітер напнув вітрило. Як добре подорожувати разом! Прошепотів дикий качур. Багато цікавого чекало на друзів попереду. Щасливих мандрів, друзі! Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб почути нові, не менш цікаві історії та казочки.